Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Із поламаною ногою на п'ятий поверх. Мешканці багатоповерхівки на бульвара Богдана Хмельницького вже рік живуть із ліфтом, що не працює. В очікуванні ямкового ремонту у Полтаві великі ями на дорогах невідомі підсипали цеглою. 15 років доведеться провести за ґратами. Полтавський апеляційний суд не задовольнив апеляційну скаргу полтавця, засудженого за вбивство охоронця кафе. У власній квартирі, як у пастці. Вже 10 місяців у під'їзді багатоповерхівки по бульвару Богдана Хмельницького 9/7 не працює ліфт. Люди з інвалідністю та пенсіонери не в змозі вийти на двір, щоб подихати свіжим повітрям. Скільки ще їм чекати на ремонт підйомника, дізнавалися мої колеги.
Не ходьба, а тортури.
Я не можу на цю ногу наступати же ж повністю. Я тільки на одну наступаю, а цією ж тільки чуть-чуть.
З переламом шийки стегна на п'ятий поверх. Це нестерпний біль та нереальні зусилля, скаржиться полтавка Лідія Петрівна.
Після того до нас ніхто не являвся. Ходить мені дуже важко, я з таким великим трудом ходжу, піднімаюсь на етаж і задишка. У нас у під'їзді от скільки людей таких, що ну, от з паличками ходять люди. Вони не можуть не піднятися. От стоїть от чоловік молодий, в нього мати після інсульта. У мене чоловік теж після інсульта, єлі-єлі сходить. Він то ходить потихоньку, ну це не ходьба.
Неабияке випробування піднятися на сьомий поверх і для 77-річної Любові Петрівни.
З листопада 22 року по квітень 23 я на вулицю не виходила взагалі. А в квітні оце разів 4 вийшла. І за те, що мені погано передвигатися.
У п'ятому під'їзді багатоповерхівки за адресою бульвар Богдана Хмельницького, 9/7 у Полтаві ліфт не працює вже майже рік, говорять місцеві.
Да, товарищи, вам будет все сделано, все. Я говорю, я не думал, что я доживу до старости и на старости буду пешком ходить. У меня ноги, колени, два инсульта пережил уже. И иду, не слушаются ноги, а надо же идти. За поручни ползу до третьего этажа. Мне кажется, это уже 30-й этаж, а не третий.
Зверталися і в ЖЕО, і в міськвиконком, усюди ігнорування та байдужість, обурюються пенсіонери.
Ни лифта нема, нічого нема.
Причину несправності ліфта їм не повідомили, не кажуть і коли відремонтують підйомник. Аналогічна ситуація, додають, і у сусідньому шостому під'їзді.
Звертався я на гарячу лінію, дзвонив, дозванивается.
Ответят: да, слушаем вас, с вами созвонятся, ждите. Жду я где-то полдня. Никто не созвонился. Я уже и матюкался. Уже невозможно просто говорить, ну як так, жить надо, а жить невозможно. Сколько отработать, и кто думал, что так на старости лет придется нищенствовать за то, что так тебе ничего нема толком.
Ми писали в мерію, пообіщали, обіщають, а потім вже стали на дзвонки відповідати, що ви нам надоїдаєте. Ми платимо за ліфт, платимо. Де ті гроші діваються, що ми платимо за ліфт? Так само от хлопців позабирали воювати. Мама ходить з двома дітьми, вона очі рогом лізуть у неї, вона таскає на шостий етаж тих дітей.
В управлінні житлово-комунального господарства міста говорять, наразі триває ремонт трьох ліфтів.
На сьогодні у нас бюджетом передбачено 3 мільйони гривень на поточний ремонт ліфтів. Але ми до депутатів зверталися, на комісії обговорювали останній раз, коли це було в квітні, просили і ще додати нам 11 мільйонів. У нас укладений договір на ремонт трьох ліфтів поточним ремонтом. Це ліфт по Миколи Вавілова 13/47, під'їзд 7, потім наступний у нас Миру 24, під'їзд 6, і ще один ліфт третій по Герою Сталінграду. На даний час це три ліфта, які йдуть вже в роботі первочергово, і готується тендер на проведення поточного ремонту і ще десь близько 20 ліфтів. Документи готуються.
В управлінні житлово-комунального господарства міста запевняють, два ліфти в будинку за адресою бульвар Богдана Хмельницького, 9/7 наступні в черзі на поточний ремонт.
Вулиця Пушкіна у Полтаві знову проїзна. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення частина дороги була перекрита. Більше року на перехресті вулиць Раїси Кириченко та Пушкіна були встановлені протитанкові їжаки та бетонні блоки. Автомобілі об'їжджали перекриту вулицю через Лідова та Раїси Кириченко. За словами речника поліції Полтавщини Юрія Сулаєва, відкрили проїзд задля розвантаження вулично-шляхової мережі у місті.
З настанням весни значно збільшився потік транспортних засобів, тому значно ускладнився рух у обласному центрі. Це великі навантаження і по центральних вулицях, і по другорядних вулицях. І для того, щоб створити більш комфортні умови для водіїв і більш комфортні умови для безпеки дорожнього руху, керівництвом Сил оборони Полтавської області прийнято рішення відновити рух по вулиці Пушкіна в місті Полтаві, який був тимчасово обмежений раніше. Закликаємо водіїв врахувати цю інформацію, тому що рух по цій вулиці є одностороннім.
І у Полтаві з'явилися дорожні Робін Гуди. Поки міська влада обіцяє, що незабаром почнуть ремонтувати ями на дорогах, невідомі самостійно почали засипати їх цеглою. Що з цього приводу думають полтавці та комунальники і чи не заборонені такі дії законодавством, дізнавалися мої колеги.
Це яма, яка утворилася на дорозі по вулиці Головка. Місцеві жителі розповідають, вона збільшується ледь не щодня. Чекати обіцяного ремонту від балансоутримувачів люди не стали і почали самостійно лагодити дорогу цеглою.
Головка не ремонтували, да, мабуть, років 15 вже. Сипають хто що може, то і сипе.
Бачив, як сусіди засипають ями на цій вулиці, і полтавець Віктор Золотарьов. Він стверджує, цегла краще, ніж нічого. І додає, так є хоч якийсь шанс не пошкодити авто під час проїзду цієї ділянки.
Люди ремонтують квартири і привезли сюди, віддать, відходи із стройки своєї. І ями трохи засипали, але ж це ж на неділю його все хватило. А ями ці вже приблизно десь рік. Люди вже самостійно питаються ремонтувати вулиці.
Такі своєрідні ямкові ремонти можна спостерігати по всьому місту. Невідомі засипали цеглою яму поблизу зупинки краєзнавчий музей. Червоне полотно у дорожніх заглибленнях з'явилося і по вулиці Стрітинській, і по Європейській. Свою причетність до цього управління житлово-комунального господарства міста не підтвердило. Скажіть, а це не управління житлово-комунального господарства розпочало засипати ями Полтави цеглою?
Це ні.
Ми запитали у правознавців, чи передбачена відповідальність за те, що люди самовільно лагодять дорогу. Адвокат Артем Пархоменко відповів, такої відповідальності немає.
Єдине, що потрібно враховувати, це матеріали, якими здійснюється така діяльність. Тому що якщо, наприклад, буде там скло або інші якісь матеріали, які можуть пошкодити шини, то у власника пошкодженого автомобіля з'являється право звертатися із компенсацією до особи, яка вчинила такі дії.
Нагадаємо, що тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Полтави Андрій Карпов раніше повідомляв, ремонтувати дороги у громаді почнуть із перших чисел травня.
Вимога до водіїв вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні поза населеним пунктом від сьогодні скасовується. Про це йдеться у пункті 9.8 правил дорожнього руху України. Нагадаємо, таке правило створили через необхідність додатково позначати автомобілі в умовах недостатньої видимості в осінньо-зимовий період.
Згідно правил дорожнього руху, з 1 жовтня по 1 травня щорічно водії зобов'язані вмикати ближнє світло фар або ходові вогні на транспортних засобах під час руху за межами населених пунктів. Слід наголосити, що сьогодні 1 травня, тож ці обмеження на сьогодні відмінені. Проте слід враховувати погодні умови і не забувати, що в умовах недостатньої відомості все ж таки рекомендовано вмикати світло, особливо якщо це туман, дощ.
Пам'ятники Пушкіну, Ватутіну, Зигіну і танк Т-34 більше не культурна спадщина Полтави. Їх треба демонтувати або перенести. Із таким клопотанням до профільного міністерства України звернулася Полтавська обласна військова адміністрація. Про це повідомили сьогодні на апаратній нараді.
На сьогодні департаментом надіслано клопотання до Міністерства культури та інформаційної політики України для подальшого ними прийняття рішення після отримання позитивного рішення щодо визнання цих об'єктів таким, що не відповідають критеріям пам'ятки, знімається статус об'єкта культурної спадщини і міською радою приймається рішення про їх демонтаж або їх перенесення.
Потужний проксі-центр у Полтаві ліквідувала Служба безпеки України. Через нього Російська Федерація проводила спеціальні інформаційні операції в інтернеті. Нині затримано організаторів незаконної діяльності. Це двоє мешканців Полтавської та Харківської областей. Ділки налагодили підпільний проксі-центр, який працював як VPN-сервіс. Він дозволяв абонентам із будь-якої країни видавати себе за користувачів українського мобільного інтернету. Вартість такої підписки становила майже 2,5 тисячі гривень на місяць.
Серед постійних клієнтів були громадяни РФ, які через послуги проксі-центру намагалися приховати власні IP-адреси для доступу до популярних соцмереж. При цьому сервери ворожого осередку знаходились на території країни-агресора. Це дозволяло російським спецслужбам отримувати віддалений доступ до українського інтернет-простору, а також поширювати кремлівські наративи та фейкову інформацію про ситуацію на фронті, нібито від імені українських громадян. Під час обшуків за місцями перебування зловмисників виявлено спеціальний апаратний комплекс, 120 тисяч доларів та пів кілограма золота, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності. Наразі організатору проксі-центру повідомлено про підозру за частиною 2 статті 200 Кримінального кодексу України, незаконні дії з документами на переказ, платіжними картками та іншими засобами доступу до банківських рахунків, електронними грошима, обладнанням для їх виготовлення.
У вбивстві винен. Полтавський апеляційний суд не задовольнив апеляційну скаргу місцевого жителя Віктора Малого, якого засудили за вбивство охоронця кафе у Полтаві. Тому вирок Октябрського районного суду міста Полтави від 15 квітня минулого року набув законної сили. Нагадаємо, трагедія сталася в серпні 2019-го поблизу кафе у центрі Полтави, коли охоронець закладу зробив зауваження чоловіку щодо порушення ним громадського порядку, той у відповідь вистрілив йому у голову з вогнепальної зброї, а потім здійснив другий постріл. Через 8 місяців від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника правоохоронці вилучили 8 одиниць зброї, майже 2 кілограми вибухової речовини, понад 4 тисячі набоїв різного калібру та паспорт на прізвище іншого громадянина.
Вказаним вироком полтавця позбавлено волі на 15 років. Це максимально можлива міра покарання для осіб вказаного віку. Також він повинен виплатити понад мільйон гривень моральної і матеріальної шкоди матері потерпілого і більше 38 тисяч гривень судових витрат. Винний відбуватиме покарання за умисне вбивство особи у зв'язку з виконанням цією особою службового обов'язку та придбання, зберігання бойових припасів, вибухових речовин без передбаченого законом дозволу. Це пункт 8 частини 2 статті 115 та частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Пеньки замість сотні дерев. Слідчі поліції Полтавщини проводять досудове розслідування по факту незаконної порубки дерев у Миргородському районі. За інформацією слідства, наприкінці березня слідчо-оперативною групою Миргородського райвідділу поліції неподалік села Великі Сорочинці на відкритому меліораційному каналі було виявлено факт незаконної порубки понад сотні дерев різних порід. За цим фактом слідчі під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 246 «Незаконна порубка дерев, вчинена групою осіб Кримінального кодексу України».
Виявлено більше 100 дерев різних пород, переважно це верба і клен. На даний момент досудове розслідування триває. В подальшому ж буде нараховані збитки. Відповідно, якщо збитки будуть перевищувати, то буде перекваліфікація на частину четверту, в залежності від завданих збитків екології державі.
У Полтавському національному педагогічному університеті відкрили новий факультет. Напрям психології і соціальної роботи відтепер доступний для абітурієнтів і теперішніх студентів. Відкриття нового факультету обумовлено регіональними потребами ринку праці, кажуть у виші. Більше про це дивіться у сюжеті.
У Полтавському педагогічному університеті відкрили новий факультет психології та соціальної роботи. Його створення обумовлене багатьма факторами. Один із них – це регіональний запит ринку праці, який засвідчує потребу у фахівцях-психологах, кажуть у виші.
Ми включені всі у військову ситуацію, да, і ми не маємо відповідної кількості фахівців, які будуть працювати, саме психологів, соціальних робітників, які будуть працювати з цими проблемами і надавати кваліфіковану допомогу. Да. Тому ця ідея – це реакція на виклики часу, на виклики сьогодення.
Фахові психологи, які працюватимуть у кризовому напрямку, це потреба сьогодення. Війна породила багато проблем, особливо на соціально-психологічному фронті, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
В наше життя війшли такі явища, які ми стали свідками воєнних злочинів. І у зв'язку з цією агресією виникають нові виклики І у зв'язку з цією агресією є жертви, які потребують і психологічної підтримки, і соціальної підтримки. Всі учасники, і військові, і внутрішньо переміщені особи, і діти – це особи, які отримали надзвичайно психологічне і психічне навантаження, і вони потребують такої допомоги.
Зараз у педагогічному університеті діє факультет психології. На ньому навчається 650 студентів. Попит на новостворений факультет психології і соціальної роботи теж очікують, кажуть у виші.
Історик, публіцист, державний та громадський діяч Володимир В'ятрович презентував у Полтаві дві книги «УПА. Історія нескорених» та «Наша столітня. Короткі нариси про довгу війну». У ній зображений структурований і лаконічний виклад історії повстанської боротьби. Там пояснюють його місце і роль в українській та світовій історії. Видання проілюстроване великою кількістю унікальних фотографій, документами і свідченнями учасників.
У 1991 році нам вдалося відірватися в Росії безкровно, власне, через брак ресурсів в Росії, але Росія ніколи не змирилася з тим, що Україна відірвалася від Росії. Тому накопичувала ресурси, тому почала війну у 2014 році, спочатку гібридними методами, намагаючись представити цю загарбницьку війну як якусь внутрішню громадянську війну. Але коли навіть це не спрацювало, то Росія вдалася до безпосереднього збройної агресії, повномасштабної збройної агресії. Тому, власне, вивчати нашу історію, показувати нашу історію, те, що відбувалося в минулому, мені здається, воно допомагає розуміти те, що робиться зараз. Зокрема, історію Української повстанської армії.
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся з вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.